Всечесний отче Ігоре, дорогі парафіяни, дорогі матусі та діти, сьогодні особливий день, який святкують у всьому світі – День Матері. Сьогодні маємо нагоду в урочистий спосіб сказати теплі слова своїм найдорожчим, своїм матусям.
Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами.
Так багато маю я сказати, та бракує слів. Отак завжди. Хочеться найкраще побажати. Із роси, із чистої води. Моя мама, ти найкраща в світі, ти опора, мій дороговказ. Все, що ти навчила в моїх дітях, буду повторяти ще не раз.
І натішитись не можу я ніколи, що така хороша ти у нас. Я щаслива та й усі довкола, бо з тобою ми проводимо час. І ніколи в світі ти не зрадиш, любиш нас такими, як ми є, і почуєш завжди, і порадиш, і приймаєш наше за своє.
І тому ти з нами будь подовше, а ми молимо щоденно і завжди, щоб Господь беріг тебе, як сонце, і відвів від всякої біди. Будь здорова, впевнена і щира, радісною будь і не журись. Хай життя твоє триває в мирі. Ти найкраща мама, посміхнись.
Матері займають особливе місце в серці Бога. Він дає кожній мамі додаткову допомогу і турботу. Господь не лише особисто піклується про ваших дітей, але й вірний в обіцянці вести нас доти, поки ми готові слідувати за ним. Пам'ятайте про це, коли здаватиметься, що ви, дорогі матусі, несете на своїх плечах тягар всього світу, бо є той, хто могутніший, що освічує вам шлях. Одного разу добрий Бог вирішив створити маму. Шість днів та ночей він роздумував та експериментував. Та ось з'явився ангел і каже.
Господи, ти стільки часу присвятив, щоб створити її.
Так, але ти знаєш, скільки всього вона повинна вміти? Вона повинна складатися зі ста вісімдесяти рухомих частин. Її поцілунок повинен лікувати все, від зламаної ноги до розчарування в коханні. Також вона мусить мати не одну пару рук.
Не одну пару рук?
Не в руках проблема. Вона також повинна мати три пари очей. Ось це проблема.
Аж стільки?
Одну пару, щоб бачити через зачинені двері, коли питає, що ви там робите, діти, навіть якщо вона вже знає, що вона робить. Іншу пару на потилицю, щоб бачити те, що вона не має бачити, але що має знати. І ще іншу пару, щоб таємно сказати синові, який попав у халепу, розумію, сину, і люблю тебе.
Хм.
Господи, вже пізно, йди відпочивати.
Не можу, хочу закінчити сьогодні.
Вона така ніжна.
Але витривала, ти не можеш собі уявити того, що може зробити чи витерпіти мама.
Що ти маєш на увазі?
Мама вміє все, вона є дуже мудрою та вміє знаходити вихід з будь-якої ситуації.
Боже, подивись, тут щось блищить.
Так, це сльоза, що висловити радість, смуток, біль та переживання.
А для чого вона? Господи, ти справді геній.
Правду кажучи, я не створював цю сльозу.
Не Бог створив ці каплі сліз, які деколи виблискують на обличчях наших мам, а ми. Тож хочемо перепросити за ті сльози, які ми вам створювали. Хочемо подякувати за ваше терпіння та милосердя, через яке ви нам щоразу пробачаєте скоєне. І хочеться старатися приносити вам лише щастя та радість протягом життя.
Мені чотири, прихворіла трішки, матуся біля ліжечка схилилась, читає сльозами якусь книжку, я потім знатиму, вона молилась.
Мені вже сім минуло, я доросла, матуся просить плаття одягнути, а я не хочу, хоч матуся просить. Тупаю ніжками, надуваю губки.
Мені шістнадцять, плачу у подушку, перше кохання нерозділене болить. Матуся обіймає, гладить ручки, весь світ до мене хоче прихилить.
Мені вже двадцять п'ять, сім'я у мене, синочка народила, поруч мама. Від сліз вологі оченята в неї, молитва на устах та безустанна. Молитва, що мене оберігала, завжди й усюди, я й не розуміла, як сильно і безмежно любить мама. Я й не помітила, як мама посивіла.
Мені вже сорок, мама приїжджає, своїх онуків ніжно обнімає. Кажу, як люблю її без краю, як щиро в гості завжди виглядає. Як сильно я ціную її ласку, як вдячна щиро за дитячу казку, за сотні тих цілющих молитов, за щирість, за повагу, за любов. Минатимуть роки, я ж не втомлюся казати. Я люблю тебе, матуся.
Я хочу зі святом тебе привітати,
Я хочу сказати тобі, будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу рідненька, від всього серденька, добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
Дорогенька моя мама, нині твоє свято, про любов і турботу хочу всім сказати.
Зранку мама на обличчя ласка, усміх сяє, одягнуться чисто вмить мені помагає.
Матусю, матусю, дай ручки твої поцілуй, засейко тебе обійму і стічки погладжу. Ти знаєш, матусю, я дуже тебе люблю.
І ти мене любиш, хоч я не слухняний, частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачиш мене, поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Дорогі мами, дозвольте ще раз щиро привітати вас зі святом Матері. Хай Бог посилає вам міцного здоров'я, злагоди, радості від дітей. Вітаємо!
Вітаю матерів, хто не може бути присутній сьогодні тут, але буде бачити це привітання через свої, як ми кажемо, екрани, великі монітори. Всіх матерів наших парафіян вітаємо з тим святом. Майте певність, ми про вас пам'ятаємо. Може, не завжди скажемо то, що відчуваємо, але точно пам'ятаємо, точно молимося.